1071 серія One Piece – це розчарування? А вже ж ні. Багато фанатів чомусь розчаровані тим, що 1071 серія не така вже і суперова, бо всі думали, що це буде, напевно, не знаю що, година, 10 годин, супер-мега епічного файту, чи що вони собі напридумали, я не знаю. Насправді, ця серія унікальна. Унікальна вона тим, що вона показує вам те, скільки і як довго автор йшов до цього моменту, скільки пройшов герой до того, щоб ось це відбулося. Він від початку один єдиний вирушив у море, щоб стати королем піратів. І тут він б'ється один на один з найсильнішою людиною, можна так сказати, світу One Piece, і пробуджує ось це п'ятий гір. Тому не розчаровуйтеся у цій серії. В 1072 і в наступних ви побачите набагато кращий контент. Цьомики-бомики, побачимося з любов'ю. Команда Тогараші. Муа!